Стараємося зробити максимум, щоб швидше закінчилася війна і всі повернулися додому. У мене два брата пішло, зразу середній пішов, потім я пішов і за мною старший. Ну, одна ждуть техніку ремонтовану, хлопці ждуть машини, ті ждуть продукти, ті боєприпаси. Ну, я відповідальність несу за цих людей. Я їх должен завести цілими, невредимими, неушкодженими і вивезти. Я сам з Кіровоградщини, займався бджолярством, працював в енергетиці на підстанції Українка. Всі переживають, сім'я вдома переживає. Дружина, два сина, син меншому 8, буде ось у марту 9, а старшому 13. І почалась повномасштабка 24 числа, лютому місяці я пішов. У мене два брата пішло, зразу середній пішов, потім я пішов і за мною старший пішов. І ми всі три брата воюємо. З братом, старшим з братом ми в одній бригаді, але він в 101-му в мінометці, а середній брат зараз на Херсоні. Я не знав, як воно вийде. Я прийшов просто, ну, туди, де набирали нас, формірували, там же ж той туди, той туди. Сказали, що ти вмієш? Ну, все вмію, ну що, можу на машині, права є, все є, тракториста, ну, все в мене є. Попав я в ремроту. Я ж кажу, виїжджали, там на Херсонщині були. Перші виїзди, ніколи не забуду, 27 травня, це перший виїзд у нас був на бойовий. Ну, іменно відремонтувати техніку і щоб евакуювати техніку, ну, нашу техніку. Виїжджали, да, у нас був свій ЗІЛ, МТОшка, у нас команда, група, ну, група була, там три чоловіка. І ми, це три чоловіка, виїжджали туди іменно на виїздацію. А їхав по мінному полю, ви не представите собі. Ну, дуже страшно було, по-перше. Да, ну ми підтримували один одного з побратимами, співали патріотичних пісень «Червона калина». На Херсонщині в мене був обстріл, ми були на Кирпічному. У мене там два побратима. Два побратима погибло. Дуже шкода. Витягував своїми руками, ну, прилетіли ці авіаційні бомби, не знаю, що там ракети, не ракети. Ну, коротше, вийшло як, що ми вийшли, тільки там у нас була теж група, де ми дежурили там же ж так само. Получається, там бокс був, зайшли, ну, там перепочити, попити кави, там перехватити що-то. І вийшло, що виходили два чоловіка, ну я там іще побратим мій вийшов, а осталося там декілька чоловік. Значить, чуйка якась була, я виходив все время і подивлявся в сторону Херсона, чи нічого до нас не летить. Але я тоді вийшов, щось не звертав уваги. І тільки виходив, коли виходив, побратим одігнав зіла, от ж нашу МТОшку, одігнав зіла, я пішов вже йому допомагати, там причепити крюки, ну, ми теж там витягували мотори, все, ну, так само робили.
Ремонт техніки. І вийшло, що ті, хто стояли біля столу, вони остались живі, контужені, звісно, але живі, а ті, хто далі, один лежав між машинами, його засипало, а другого побратима, і вони було це два друга, вони вместе самі з Одеси, ще й через стінку жили один одного. Ну, наскільки я вже знав їх там довгий час. І оце вони, ну, одного присипало, а другого ми хотіли врятувати, його привалило плитою. Ну, ми того витягли, розгорнули, витягнули, виходить, винесли, а цього привалило плитою, ми її не могли підняти. Поки я побіг цього ж зіла, щоб витягнути, ну, крюки, це ж підняти плиту цю. Ну, поки ми його витягнули, він уже, на жаль, ми його врятувати не змогли. Зараз на даний момент ми виїжджаємо, облаштовуємо також позиції, фортифікаційні спорудження, ограждення, ці окопи риємо для хлопців, для піхоти. Робимо бійниці, перекриття, щоб можна було сховатися. Накриваємо чим можемо. Ну, нас турбували скиди, дрони. Ну, дрони літають, скиди, мінометка. Ну, в основному скиди і мінометка. Якщо нас попалили вже, то ми стараємося відходити. Ну, все одно повертаємося, забираємо свої інструменти і працюємо далі. Ну, я рік, я перевівся сюди в БМЗ, я так само займаюся технікою, ну, ремонтую її, обслуговую. Що можемо зробити на місці, робимо на місці. Ну, так само, як я в рембаті робив, так само я продовжую техніку. Хоч, ну, у мене взвод технічного забезпечення, я должен, щоб техніка була на ходу. Ну, постаратись зробити мінімум времени, щоб швидко, скоро і надійно. Ну, од нас ждуть техніку ремонтовану, хлопці ждуть машини, ті ждуть продукти, ті боєприпаси. Ну, так воно виходить, артерія розходиться по всій бригаді. Стараємося зробити максимум, щоб швидше закінчилася війна і всі повернулися додому, до сімей, до дітей. Сьогодні був теж такий випадок, ми їхали на позицію облаштовувати, їхали і побратимів, ну, не з нашої бригади, там, ну, ми всім допомагаємо. Побратимів підбила РПВшка. Ну, їхали на позицію, везли БК, не знаю, ну, провіант чи що вони там везли, але їх, коротше, в них влетіла РПВшка. Нас вивезли на позицію, я сказав водію, щоб він вертався назад і допоміг, ну, вивезти. Він їх вивіз до евакуації. Хлопці здорові, ну як, один ранений, 300-й, один контужений, але живі. Вибралися, все добре. От як ми нову позицію робили, зайшли там теж так само мінометчики, що ми на одній, на другій позиції, ну, там БПЛАшники, ну, ми з ними Вместе робимо. Ну, вони свою роботу роблять, всі свою. І вони кажуть нам, наприклад, хлопці, не йдіть там, ну, там стояли якісь там раніше бригада стояла, підрозділ, і там, можливо, розтяжки. Ну, що мені робити? Мені сказали там копати. Ну, я йду вперед, кажу, хлопці, ви по моїм слідам, йдете за мною. Ну, через там 5 хвилин я пройду, скажу, все чисто, і прийшлося ще й розмінірувати. Ну, я нічого не знайшов, але хлопців провів на нашу позицію, де ми повинні були працювати. Мене на даний момент назначили командиром цієї бригади. Ну, там в мене 7 чоловік, я восьмий. І мене назначили командиром. Я відповідальність несу за цих людей. Я їх должен завести цілими, невредимими, неушкодженими і вивести. Я командир відділення. Ну, в мене є відділення своє, але це в мене вже другі люди з других підрозділів. Получається, я должен їх скоординувати. Ти робиш те, ти робиш те, але ми так, ми зайшли на позицію, дивимося там площа. Да, я гляну, ага, треба так, так зробити, куди направлення, в яку сторону, з кудова можуть бути ну, підходи кацапів. Я роблю бійниці, там той стоїть, не копає, другий, все, зробили, викопали. Наприклад, викопали позицію, все, робимо там облаштування. Бійниці робимо, потім перекриття робимо, нори риємо лисячі. Ну, все робимо, щоб виходи, заходи, замаскировуємо його все. Ну, робимо так, щоб під це. Але зараз сніг дуже нас, ну, помітний ми дуже. Ми починаємо викидати цю землю, і воно її видно, дрони зверху бачать. Так, ми робимо все як для себе. Спочатку, я пам'ятаю свій перший окоп, я до нього ходив не один раз, він мені дуже подобається, але ми зараз ростемо, так само як з технікою, ми ростемо, ми їх зігзагами робимо, максимально їх замасковуємо, максимально зариваємося глибоко, під 2 метри, робимо дуже хороші перекриття. Ну, з підручних матеріалів, кацапів там хватає, деревини хватає, всього, землі хватає, насипаємо все. Все робимо для того, щоб тільки для безпеки наших. Треба прислухатися до своїх підлеглих, давати більше відпочивати, ну, не заганяти їх, людей, тому що, ну, зараз, да, зараз, звісно, такий момент, ну, треба трошки потрудитися, тому зараз дуже тяжко, зараз йдуть бої в нас, ми цього, ну, нам ніхто не розказує, але ми відчуваємо це на своїй шкурі. Я просто хочу, щоб вже не було цих страждань, щоб вже все закінчилось і щоб всі повернулися живими і здоровими додому. І я стараюся зробити те все, що від мене залежить.
Копати я буду копати, ремонтувати буду ремонтувати, стріляти буду стріляти. Все буду робити для того, щоб тільки перемогти. Далі планую працювати в енергетиці, бджільництвом, садоводством. Все буду робити для того, щоб, ну, піднімати на ноги сім'ю, Україну, ну, чим зможу там допомагати.